Вітаю! Я Антон Волов. В новому відео ми розглянемо декілька питань, які стосуються завантаження обґрунтування підстави здійснення закупівлі по пункту тринадцять постанови номер одинадцять сімдесят вісім. Чи потрібно додавати обґрунтування в плані? Де завантажувати при публікації звіту? Та що робити, якщо випадково не додали документ при публікації? Відповіді на ці запитання ви дізнаєтесь в даному відео.
Після публікації рядка плану на його сторінці відображається функція «Додати обґрунтування». Вона дозволяє опублікувати текст об'ємом до тисячі п'ятисот символів, який буде відображатися в плані. Варто розуміти, що це обґрунтування не має нічого спільного з обґрунтуванням, яке вимагається по постанові номер одинадцять сімдесят вісім.
Даний функціонал є опціональним і впроваджений Міністерством економіки та Д П «Prozorro» як додатковий інструмент для комунікації замовника з суспільством. Створення такого функціоналу обумовлене гострою реакцією суспільства, коли в засобах масової інформації публікується інформація про закупівлю та доцільність її проведення під час дії воєнного стану. Отже, обґрунтування кріпиться не в плані, а при публікації закупівлі без використання електронної системи.
В постанові вказано, що замовник оприлюднює договір, всі додатки до нього та обґрунтування. Таким чином, найбільш доцільно додати обґрунтування при внесенні інформації про договір, завантажуючи файл разом з договором та додатками до нього.
Існують випадки, коли при публікації закупівлі помилково не було завантажене обґрунтування, та декілька варіантів вирішення таких ситуацій в залежності від того, коли було виявлено помилку. Перший випадок, коли термін на публікацію договору не вичерпано, ми розглянули в попередньому відео, з яким ви можете ознайомитись за посиланням на екрані. Другий випадок, коли термін публікації минув.
В такій ситуації можна скористатися функціоналом внесення змін до договору для виправлення помилки. Переходимо в деталі договору та клікаємо «Зміни до договору». Обираємо з переліку підстав найменш суперечливий пункт, наприклад, покращення якості предмета закупівлі. В полях «Номер додаткової угоди» та «Дата підписання» зазначаємо номер та дату формування протоколу про виявлену помилку. В описі причини додаємо пояснення та клікаємо «Внести зміни». Далі завантажуємо обґрунтування та протокол. Після чого залишається підписати зміну КЕП та застосувати зміну.
Якщо ви вважаєте цей матеріал корисним, підписуйтесь на наш YouTube канал та клікайте на дзвіночок, оскільки ми вже готуємо для вас наступне відео.